В ефірі програма «Червона книга про людину». Почитаємо вірш поетеси з Сумщини Тамари Герасименко «Червона книга людина». До червоної книги занесені рідкісні птахи, квіти дивні і трави, дерева прекрасні й кущі, звірі, риби та змії, всі великі й малі бідолахи. Я б створила ще книгу на захист людської душі. Так я думала уночі, осягнувши поглядом долю. Десь кричали слова, як сичі, ще якісь умирали від болю, ще якісь були ситі й товсті, як ліниві, слизькі удави. А тоді білий ангел влетів з книгою в червоній оправі, і були в ній записані віра, любов і надія, милосердя, вітчизна, мистецтво, краса, доброта і кохання – все те, без чого людина зміліє, те, без чого ніякого сенсу в життя.